Добре, ще раз. Я оце не міг згадати. А за що це ж мені дали, якщо є багато людей, які мають більше право на такі нагороди? Ну, згадав, що я, коли після 24 лютого 2022 року потрібна була допомога, наприклад, нашим воїнам, скотч передавав через темну тут свою Дарницю, да? Мені було так трошки небезпечно йти, і я трошки боявся назад йти, і туди, і назад. Ну, неважливо, зато я розумію, що це я роблю для своєї країни, для свого міста, щоб визволити нашу країну, наше місто від цієї московської нечисті. Ну, потім через парк Перемоги йшов, щоб туди на Воскресенку прийти і допомогти вивантажити машини з гуманітаркою і так далі. Та то взагалі настільки маленьке, що я міг зробити для своєї країни. Розумієте? Тому що військо мене не беруть, тому що в мене є хвороба. Ну, от руки тремтять, ну, є таке у мене, так що мені зробити і так далі. Ну, це мені дали, так. Да. Я дуже вдячний депутату Тарасу Криворучко Дніпровської райради за високу оцінку. Це, розумію, він пам'ятає, завдячує. І, ну, мені приємно. Але то настільки дрібниці, те, що я міг внести в перемогу нашої країни, то давайте будемо ще вносити в перемогу нашої країни те, що ми можемо. Давайте допоможемо ЗСУ і те, що я перед скинув 66-й бригаді. Я ж не наполягаю саме 66-й бригаді нам допомогти, але якщо це пряма допомога, чому б і ні? Ось. І робимо все від нас залежно, щоб Україна перемогла. З Днем волонтера, а завтра у нас День Збройних сил України, нагадую, 6 грудня. День Святого Миколая, це як не можна символічно, в один день День Збройних сил України і День Святого Миколая. Робимо все, що ми можемо. І у 2004 році, до речі, стояв на Майдані біля Кабміну, щоб не вивезли документи. Я там теж був у 2004 році. Після Кучми того довбаного, да? Вони там проти Ющенка, да? Януковича поставити оце, щоб у нас була як Білорусь, а ми це не дали. Ну, вибачте, мені вже 40 років, тоді було 21. Я все, що можу робити, роблю. А мені там, пам'ятаю, писали всякі дічі, а що ти там? Ну, коротше, я не буду про таке. Давайте ті активні, об'єднаємося, активна частина нашого суспільства об'єднаємося заради нашої перемоги, наближення. Хто що може робити, волонтерити, як я, наприклад, роблю, допомагати в ЗСУ йти. Ось в мене багато там і брати там, І родичі інші, і так далі в ЗСУ. І наближимо нашу перемогу. І не слухаємо отих всіх. Тому що спочатку треба зовнішнього, я розумію, що у нас внутрішнього ворога теж багато, але давайте спочатку зовнішнього ворога виженемо. Коли ми зовнішнього ворога виженемо, то потім після цього з внутрішнім ворогом боротися, бо після цього ще так було, і там не закінчиться, що багато треба з внутрішнім ворогом боротися. Бо ті, які там, як мені на Вірі казали, вони ж проти України, не проти того, що на Україні происходит, це і є внутрішні вороги. Вони потім, коли або будуть іще за якусь країну, яка ще захоче там завоювати Україну, і ще, от і все, їм байдуже, що Росія чи ще хтось. Вони тільки на гроші ведуть. І от такі голосують за оці, <clears throat> не будемо казати за кого. А ми зараз будемо об'єднаємося проти зовнішнього ворога і будемо робити все. А потім уже будемо боротися з внутрішнім ворогом. Слава Україні, героям слава! Україна переможе. Бережіть себе і донатьте на ЗСУ. Або на цю 66-ту бригаду, або якщо ви нам не довіряєте, ну, то йти щось робіть зі свого боку. Волонтерте, волонтерте, допомагайте, донатьте на ЗСУ своїм знайомим, всі справи. Тоді тільки в об'єднанні Україна переможе. А коли ми будемо між собою сратися, як 100 років тому, як при Росії, то тоді знову ми не переможемо. Треба зараз об'єднатися проти зовнішнього ворога. Внутрішніх ворогів просто поставити на місце і проти зовнішнього ворога. А потім вже після перемоги внутрішнім ворогом розберемося. Згодні зі мною, ні, не знаю, ставте лайки і допомагайте ЗСУ. Слава Україні, героям слава! І робіть щось зі свого боку.